Ми сьогодні дуже щасливі, дорогі брати і сестри. 1000 рюкзаків все-таки нам удалося, благодаря вашій допомозі, закупити. По благословенню митрополита Агафангела проходило дуже багато ярмарок, на які ми зібрали кошти. Ви відправляли на фонд, на наші реквізити. І дивіться, яка красота, які хорошого качества рюкзачки. І що ми бачимо? Зошитки, пенали, олівці, щоденник доброти. Будуть записувати дітки, що роблять. Обов'язково саме головне – це дитячий молитвослов, де є іконка про прибавлення ума. Молитви. Наші дітки будуть йти до школи і розпочинати день як християни. І саме головне, чудова книжка для всієї сім'ї.
Мы всех хотим порадовать для того, чтобы радость наша была общей. Это Царствие Божие внутри каждого из вас, и особенно у детей, которые ангелы, которые молятся, трудятся, слушают, изучают молитву Господню.
Сьогодні нам вийшло забрати понад мільйона гривень для того, щоб закупити шкільні приладдя. З благословення владики митрополита Агафангела на протязі 2 тижнів були проведені благодійні ярмарки, на яких ми зібрали ці кошти разом з вами, разом з нашими прихожанами і православними одеситами. І сьогоднішнє свято завдяки цьому. Ми дякуємо усім, хто прийняв участь у цій акції, тому що завдяки вашим зусиллям, вашим пожертвам сьогоднішнє свято стало можливим. Добро об'єднує на шляху до знань.
Спасибо владыке за подарки, за портфель. Спасибо за внимание. Все будет хорошо.
Мы очень рады, что нас пригласили на этот праздник. Дети очень рады за эти замечательные рюкзачки. Их наполнение соответствует тому, что нужно, потому что завтра 1 сентября в школу, и они готовы. Спасибо большое владыке, спасибо Одесской епархии.
Милостью Господа, по благословению владыки митрополита Агафангела, был объявлен сбор на акцию, чтобы помочь детям, нуждающимся, военнослужащим детям, детям-переселенцам, многодетным, чтобы собрать средства и помочь семьям собрать детей в школу. И вот сегодня знаменательный день, по благословению владыки митрополита Агафангела, тысячи рюкзаков раздается для детей, нуждающихся в помощи. И Одесская епархия это делает с огромным удовольствием. Мы сразу тоже, Белгород-Днестровское благочиние откликнулось на просьбу владыки митрополита Агафангела. Я благодарю всех священников, всех прихожан нашего благочиния. И вот сегодня очень приятно, Одесская епархия передает 100 рюкзаков, в которых есть все канцтовары, необходимые для обучения детей, для нашего благочиния.
Прямо зараз відбувається роздача портфелів з цього приладдя, на яке ми з вами збирали. І ми хочемо від всього серця подякувати вам, бо без вас цього би не відбулося. Завдяки вам, вашим добрим серцям, за те, що кожен як міг прийняв участь у цій акції. Сьогодні ці щасливі діти йдуть додому та щасливо завтра підуть у школу в свій перший навчальний день.
Я дякую Одеській єпархії і владиці Агафангелу за такі чудові і прекрасні подарунки.
Доброго дня, ми багатодітні родини. Дуже велика допомога перед навчальним роком. Дуже вам благодарні. Спасибо.
Мы тоже многодетная семья, мы очень благодарны вам за то, что вы помогаете. Это неоценимая помощь, нужная, и действительно для нас это очень-очень важно. Огромная вам благодарность.
Спасибо.
Мы благодарим Одесскую епархию, особенно митрополита Агафангела, за такие хорошие подарки, которые мы должны завтра же передадим тем многодетным семьям, семьям воинов, которые тоже у нас есть такие погибшие, многодетные.
По благословенню Владики отримали ці рюкзаки, які будуть роздані дітям. Дуже вам дякуємо. Хай Господь благословляє митрополита Агафангела і нашу єпархію.
Ось і об'єднало нас добро, по благословенню митрополита Агафангела, добро об'єднане на шляху до знань зробило велике чудо.
Ми довго чекали цього дня, але ми маємо розуміти, що без вас цього би не відбулося сьогодні.
Велика кількість наших підписників скидала на реквізити, велика кількість організовувала ярмарки, їх спонсорувала, і, як ми бачимо, результат – 1000 рюкзачків.
Добро об'єднує, і ми бачимо, що лише об'єднавшись, ми можемо робити такі великі добрі справи. І ще багато ми зможемо з вами зробити.
З вами була Одеська єпархія на шляху до знань. Дай Боже нам всім дітям спокійного, мирного учбового року.
Дякуємо вам. Сьогодні діти підуть щасливі до школи, і ми ще раз, ще раз вам кажемо величезне дякую.
Дуже-дуже.